Мене звати Алла, і я власниця студії LaLaEnglish в місті Івано-Франківськ. Сама я родом із Донецької області, але кілька років моя сім'я живе в Івано-Франківську. І тому я вирішила започаткувати свій бізнес тут. Девіз нашої мовної студії – ми відкриваємо дітям світ без мовних кордонів.
Як розпочати все заново? Де на це взяти сили і гроші? Про це ми поговоримо в нашому відеоциклі «Релоковані», який виходить на каналі «Франківські теревені». Проект створюється за підтримки Європейського Союзу в рамках ініціативи European Union for Independent Media.
Я ще хотіла відкрити школу, коли ми були в Києві, але почалася пандемія. Я засумнівалася, багато бізнесів закрились або пішли онлайн. Потім ми переїхали у Франківськ, і на новому місці, ну, складно було мені визначитися, я займалася більше дітьми. А потім, ну, знаєте, вже коли жити, да, то війна, чотирнадцятий рік, потім пандемія, потім знову другий етап війни, повномасштабне вторгнення. Тобто я все, ми все чекаємо, що воно колись настане, а якісь ці випробування. І тому я вже вирішила, що я не можу чекати. Я хочу якогось розвитку, рух вперед, щось нове для себе і десь застосувати свої знання.
Я чув, що ви взяли і пішли в центр зайнятості. По програмі «Є робота», так?
А, да, ну, не...
Ну, я взагалі нікого не знаю, від, я вам щиро говорю, нікого не знаю, хто би реально реалізував цю програму в, ну, з доступного мені кола і тим паче йшов в центр зайнятості.
<laughs>
Тобто, невже це реально працює?
Ну, тобто я не прям йшла, це все, все робиться зараз через Дію, там і інформації повно в інтернеті, вже рік діє ця програма, є робота. Від держави гранти двісті п'ятдесят тисяч на розвиток малого, середнього бізнесу.
І вам дали двісті п'ятдесят тисяч?
Да, я, я пройшла...
Я перепрошую, я нескромне питання задам, і без хабаря, без відкату ви
Ага. Да, я, ну, звичайно, а як?
через Дію, не знаю як.
Ні, не знаю. Треба було пройти невелике навчання, як саме написати бізнес-план. Тобто ти маєш обґрунтувати, чому, де, як, на що ти витратиш грантові кошти, а не просто так, що я от хочу. Я пройшла одне навчання в консалтинговій агенції, а потім я побачила навчання від Горлівського центру зайнятості. Воно було онлайн в Zoom, там невеликі гроші коштувало, і з нами попрацювала викладачка в невеликій групі. Через Zoom ми кілька разів зустрілися, детально все проговорили, як це має виглядати, які розрахунки мають бути. І я написала, і з першої спроби сама виграла.
М, А була співбесіда, м, типу захисту свого бізнес-плану, теж онлайн, да, в Зумі з ем, Івано-Франківським центром зайнятості.
Теж онлайн?
Е, Ще раз треба було розказати про свій грант, оборон- е, захистити його, так би презентувати.
Угу.
І потім через два тижні я отримала рішення, через Дію автоматично приходить рішення, що підтверджено грант. Але це...
Чверть, чверть мільйона, та? На, ви витратили на запуск, фактично, так розумію? На старт.
Да, да, фактично на старт. Е, Ну, трохи менше довелося ще самі викласти на решту, на рекламу, на оренду, ще там на якісь дрібниці. Ну, але ну, трохи менше.
Але ви змогли, що ви придбали за ці гроші? Ви, та.
За грантові кошти саме е, найдорожче це була м, техніка, м, ноутбуки, телевізори, багато меблів у нас офісних. І саме це франшиза, внесок е, за придбання франшизи, тому що ем, я ем, давно не займалася викладанням, я ем, не розуміюся в сучасній методиці і методах, але я хотіла щось таке дотичне до моєї освіти. Я не, не хотіла відкрити кав'ярню або магазин, да? Ну, я в цьому нічого не розумію, і мені хотілося мати ще якусь соціальну складову в своєму бізнесі, а не просто це ем, заробляння грошей. Тому я шукала щось таке, ось, ем, в чому я можу розбиратися. І я знайшла цю франшизу, тобто я придбала готову методику, розробки плани всіх уроків. Е, Нам постійно допомагають ем, методисти, м, навчають вчителів. е, е, Да, це український бренд, власниця з Київської області, її також звуть Алла.
Це, це взагалі український бренд, так?
<laughs> Тому коли я, ну, ми познайомилися, в, в неї в самої троє дітей, дітей, і вона давно займається цим бізнесом, більше восьми років. І якось, знаєте, має бути між людьми хімія якась відбутися, да? От що це твоє, ти зустрів свою людину, ти можеш їй довіритися, і у тебе все складеться. В цьому році відкрилася школа ще у Львові і в Одесі. І у нас таке як партнерство, ми ж не конкуренти, ми навпаки підсилюємо, підсилюємо свою мережу. Ми постійно спілкуємося, ділимося проблемами, допомагаємо один одному. І є ще франчайзі в Київській області. І ми часто зустрічаємось на вебінари, на всякі, на зустрічі, або коли було відкриття у Львові, ми поїхали, поїхали у Львов підтримати. Потім до мене на відкриття приїхали власники з Києва теж мене, мене підтримати. Ем, і тому я дуже, да, е, тобто я не сама.
Круто, круто.
Я вас запрошую в нашу студію. Так, е, тут у нас адміністратор знаходиться. Це можете подивитися, це наші ем, підручники.
Угу.
Також це розробка не наша власна.
Це те, що ви по франшизі отримуєте, так?
Да, да, звичайно.
Угу.
Це у нас власні підручники. Тут принцип в тому, що, от, дивіться, наприклад, є workbook. Назва одна та сама, да? Але тут base, а тут classic, тому ми ділимо дітей не лише за віком, а ще за рівнем знання англійської мови. Є дітки, які потребують більше уваги, вони не займалися раніше, там з репетитором або додатково, а є дітки вже, які займалися і мають кращий рівень, то ми теж так ділимо їх. Це в нас зона очікування, де можуть батьки почекати свою дитину, поки вони займаються.
Угу.
А це ігрова зона теж для діток, тому що, ну, маленькі діти не можуть вже спокійно сидіти довгий час, і вони, коли виходять стомлені після занять або чекають своє заняття, можуть тут трошки розважитись, помалювати, пограти іграшками. Це у нас виведена система відеонагляду, для того, щоб батьки могли подивитися, як проходять уроки. Ну, вони там трошки бешкетують, тому що да, вони маленькі, чотири-п'ять років, їм складно всидіти.
Угу. А так батькам спокійніше, так, коли не бачиш, що все-таки.
Да, ну, я, є, є батьки, які дуже переживають. І хто вже до нас давно ходить, то ви бачите, що лишили дітей і пішли.
Угу.
Е, трошки відпочити або зайнятися своїми справами.
А скажіть, будь ласка, Алла, е, от е, якщо би так коротко, е, в чому перевага ключова вашої е, ну, от, студії, та ви називаєтесь правильно, студії перед е, ну, класичними, я не знаю, курсами або, скажімо, там, я не знаю, якими-небудь додатковими заняттями, ну, тобто, які от такі, якщо мені поставити на одні там терези такі варіанти, такі і такі, як я би мав свою дитину е, краще підтягнути англійською, то чому саме до вас я маю звернутися?
Угу. Угу. Да. Угу. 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 Ну, тому що ми розкриваємо потенціал дитини. Це у нас всебічний розвиток, але не лише вивчення англійської, тому що діти і грають, і спілкуються, і навчаються. Потім я ще розповідала про наші уроки хобі, коли вони роблять поробки і вивчають відповідну лексику, яка зустрічається, ну, при, під час процесу цієї поробки.
Даруйте, що я питаю, а взагалі для батьків це дороге задоволення вчитися у вас? Ну, не називайте цифри, це не має зараз значення.
Я думаю, у нас, в принципі, середні ціни, як, ну, для нашого міста, але це, ну, питання пріоритетів для батьків. Що вони, хтось займається спортом, це теж не, не дешеве задоволення, хтось вивчає мови, хтось там малюванням займається.
Угу.
Це можу вас запросити в наш клас. Тут у нас група для підлітків, дівчата займаються. В цю групу запрошуємо ще, до восьми дітей може бути в групі.
Угу.
Це наш викладач Оксана. Вона зараз закінчує магістратуру. Дуже відповідальна, мотивована дівчина. І я дуже задоволена її роботою. І тому ми хотіли би теж знайти дуже сильно такого викладача, який би підсилив нашу команду. І були наші діти задоволені.
So, girls, did you like our lesson today?
Yes, sure.
Okay, Anya, what did you like the most?
Why?
Uh, or and do some questions.
Mm-hmm. Maybe making stories about girls and boys. Mm-hmm. Good, thank you. So, Elena, what did you like the most?
Maybe uh, do the test uh, with name Kahoot.
Mm-hmm.
So, and maybe just speaking with uh, Anya and uh, our teacher.
Знаєте, я нещодавно таке почула цікавий вираз про переселенців першої хвилі. <laughs> Ну, да, це як кав'ярні, там другої, третьої, а вже і так придумали, що переселенці першої хвилі.
Угу.
От, ну, я той самий переселенець дві тисячі чотирнадцятого року, і ми поїхали з міста у червні і більше не поверталися з двома сумками. І вже старший син пішов в школу в Дніпрі. І потім ми прожили в Дніпрі три роки, і там народився мій другий син. І потім чоловіка запросили на роботу в Київ. Так ми опинились в Києві, і там прожили три роки. Потім знову чоловіка запросили на роботу вже в Івано-Франківськ. І ми приїхали в двадцятому році в Івано-Франківськ. І так ми тут опинилися вже всією, всією сім'єю. І так ми тут три роки, і фактично Івано-Франківськ врятував нам життя. Бо ну, я, коли я спілкувалася з колишніми сусідами в Києві, то там була дуже страшна ситуація. Я не знаю, як би ми це витримали і змогли би ми виїхати з міста. А ми вже жили у Франківську, у нас вже була квартира, старша дитина вчилася в школі. І тому, ну, це було страшно, але не так страшно, як в Києві в епіцентрі всіх подій. І застало нас і двадцять третього лютого у моє, у моєго меншого сина день народження. А два, і це був останній мирний день. Ми сходили в Чубібум, відмітили день народження, діти повеселилися, а двадцять четвертого ми прокинулися вже під звуки літаків і взривів. І то,
Ну, ви могли собі уявити взагалі, що ви поїдете від, від війни фактично і приїдете в зону бойових дій теж до
е, да, що ва-, е, ні, я цього не могла уявити, і до останнього дня я в це не вірила. Але коли почалося, я вже, в мене було таке дежавю, тому що я знала, як це ма-, може бути. І потім ми п'ятого березня виїхали в Польщу на два місяці з дітьми. І більше двох місяців ми там не витримали. Хоча в мене там рідний брат з сім'єю, і Польща, і ми були в Гданську. Прекрасне місто, і прекрасна країна, і дуже багато було допомоги, але ну, це не моя історія. І в травні ми вже повернулися в Івано-Франківськ. І діти дуже погано перенесли адаптацію, ну, особливо менша дитина.
адаптацію в Польщі, ви маєте на увазі?
В Польщі, да, да, саме в Польщі.
Угу.
Дуже було складно і тяжко, і тому ми повернулися. І все.
Ну, ну, ви викладач дипломований англійської мови, перед вами вся Європа відкрита.
І,
Та чого Європа?
е, ну, напевно, так, але, ну, не знаю, ну, дуже некомфортно.
Весь світ.
Ну, це не моє. Ну, в нас найкраще, найкращі люди, найкраща країна, і сервіс, і медицина, і освіта. І, ну, вже, я думаю, що багато хто повернувся, і все кажуть одне й те саме, і сфера послуг, тобто і банківська система, ми набагато далі пішли, ніж Європа. І Я не знаю, я повернулася і все. І у дітей все пройшло, всі проблеми минули, і менше повернувся в свій рідний садок, і все стало нормально.
А звідки ви персонал взяли?
Е, Персонал <laughs> де, де, зараз у нас, да, не просто.
Посміхаєтесь, напевно, не просто було, та, я так розумію? Угу.
Е, навіть знайти першого вчителя. Я навіть писала листи в деканат <laughs> університету Стефаника і університету короля Данила. На, на, в цілому я не розумію, де випускники цього року або минулих років, тому що я думаю, що там класні факультети і багато навчається молоді. Але, може, виїжджають за, за кордон або щось ще шукають, бо це проблема реально. І це переважно жіноча така сфера, да, вчитель, е, рідко чоловіки займаються викладанням. А багато дівчат, молодих жінок виїхало. Це біда, звичайно. Але я не втрачаю надії. І да, знайшла.
Але ж ви знайшли людей.
Оксана чудова викладач, вона зараз закінчує магістратуру.
А як знайшли все-таки по... по...
А, Я не пам'ятаю, на ро- м, сайтах з вакансіями.
по...
Я писала, я відкривала контакти і писала, якщо я бачу, що м, кандидат підходить, я пишу, сама відкриваю контакти, пишу.
Угу.
І а також я розміщувала на, м, в групах на Фейсбуці і по різним дошкам об'яв. Писали люди, з кимось зрослось, з кимось не зрослось.
Ну, я взагалі чув цю тему взагалі про Івано-Франківськ, як про місто, яке має величезний дефіцит фахівців, причому, ну, чим, здавалось би, більш поширений або востребований фахівець, тим більший дефіцит виходить.
Угу. Угу.
Це правда?
Угу. Ну так історі... історично взагалі склалось, да, що був відток е, населення на заробіток за кордон.
Ну, ніби було, але це переважно завжди були будівельні спеціальності.
Е, А ось зараз, може, з, ем, після двадцять другого року взагалі, може, багато жінок виїхало. І да, ви на початку розмови сказали, що коли людина знає іноземну мову, то їй відкритий світ. Да? Може, м, через це ще м, простіше м, знайти м, роботу за кордоном і е, якось аб- адаптуватися.
Угу. Ну, якщо б порівняти, наприклад, от з ваших колег, ви кажете, є Одеса, є так само Львів, по їх відгуках наше місто і ця проблема, ну, наскільки, в якому рейтингу <laughs> перебуває, на якому місці?
Угу. В, в Одесі та сама проблема, е, бо багато виїхало людей і теж е, складно в студії знайти другого викладача.
Угу.
У Львові краща ситуація.
Київщина, у Львові краще.
Да, о, Львів укомплектований викладачами.
Угу.
Там ситуація краща.
Ну, за вашими відчуттями, взагалі, наскільки в Івано-Франківську легко чи важко починати справу? Будь-яку. Ну, маю на увазі з точки зору не тільки ж е, саме персонал знайти, це ми вже, ну, я так розумію, що це якесь диференційовано залежно від е, того е, виробництва чи того бізнесу.
Угу. Угу.
Але е, знайти оренду, знайти е, там спеціальні, я не знаю, там зареєструватися зрештою, якісь контакти, е, знайти клієнтів. Е, наскільки, по вашим відчуттям, Івано-Франківськ Привабливе місто для ведення бізнесу.
Угу. Ну, знаєте, в мене, ну, не було взагалі досвіду бізнесу як такого.
Я тому кажу по відчуттям, я розумію.
Е, да, тому я не можу порівняти, як би йшли в мене справи, якби я в Києві відкрилася або в Дніпрі, наприклад, де ми жили. Тому ем, зареєструватися без проблем. ЦНАП прекрасно працює і взагалі не проблема. Е, Всі розрахунки я веду через Ощадбанк, оскільки це державна програма і банк державний, тобто спеціалісти прекрасні. Я можу сказати, що обслуговування на дуже високому рівні, я здивована, але всебічна підтримка. Потім щодо ведення бізнесу, мені ж допомагає моя мережа і власниця мережі, в якій вже досвід багаторічний. Тобто, ну, якісь виникають нюанси, мене консультують. Я не сама тут, так, що справа рук потопаючого. Да? Якби ми знайшли ще гарного вчителя, бо в нас є діти, які в списку очікування і чекають, бо хоча б з жовтня було б дуже класно.
А ви питаєте батьків взагалі, для чого вони приводять сюди дітей? Ну, тобто, яка мета в них? Чи, ну, чи або, наприклад, вони взагалі говорять це, чи ні колись?
От, от ні, треба запитати, яка мета.
Ні?
Ну, деякі спочатку прийшли, тому що ми відкрилися у дворі, їм зручно, що вони тут живуть і класно, да?
Угу.
А потім їм сподобалося, діти з задоволенням ходять і вон, нас рекомендують своїм друзям, колегам, хто діти постарше, однокласники вже там приходять. І то, а в нас ще така система, що в нас не тільки просто уроки основного курсу, в нас є уроки хобі, коли діти роблять поробки. І це дуже класна, да, історія для менших діток. Вони вже робили восьминога, і ще, да. І вони вивчають лексику, кольори, як називаються там ножиці, клей, очки ці штучні для поробок і все таке інше. Дуже класно.
А самі батьки взагалі, коли вони, я так розумію, вас чекають, е, частина з них, та, принаймні, е, поки дітки відзаймаються.
Угу. Да.
А самі батьки не вони, е, виникає в них бажання так само англійську там підтягнути чи взагалі вивчити? Тим часом, раз час і так є.
Ну, <laughs> да. Ну, до речі, були вже такі пропозиції, коли мами приходять і кажуть, що, ну, звичайно, що людина працює цілий день, і єдиний час, коли вона може виділити на англійську, це коли чекає дитину свою. І каже, було б класно, якби паралельно ще була б група для дорослих. Або, в принципі, вони могли би бути присутні на уроках з дітьми, займатися. Ну, ми думаємо над цим питанням. Це було б, да, да, взагалі-то було б цікаво для дорослих.
Ну, тобто є таке в планах, так? Угу.
І зараз якось і дорослі теж думають, що даремно я не вивчала раніше, от було б класно, а з чогось почати. Е, приходять з запитами, да, були, що дорослі цікавляться, може у вас є щось для дорослих, не, не лише для дітей. Що ми використовуємо теж свої власні розробки, це настольні ігри, різноманітні, для вивчення часу, дієслів або якихось життєвих ситуацій, це вже для Нового року. І ось такі. Все це діти використовують під час уроку. Також у нас є різні картки для вивчення, це для читання.
Картки, як правильно читати склади і слова. Під час навчання ми використовуємо не лише заняття там на комп'ютері, на ноутбуці, на телевізорі, на дошці, але ще для маленьких діток у нас є авторські розробки. Це все теж придбано за франшизу і входить в оплату франшизи. Це от, наприклад, вони садять город і вивчають фрукти та овочі. Якщо б мені хтось сказав би, що я колись опинюся в Івано-Франківську, я б, напевно, ну, не повірила. Але вже зараз розумію, що в житті може статися все, да, і навіть те, що здається нам нереальним. І насправді це дуже класний досвід пожити в різних частинах нашої країни. І є з чим порівняти. І це теж якийсь свого роду розвиток і поштовх. Ми нещодавно були в Києві кілька днів, бо в нас там є родичі, а чоловік по роботі в командировку, в відрядження їздив. То діти мої сказали, що ми не хочемо повертатися в Київ, бо в них тут друзі, класна школа і тренування, і тобто вони вже відвикли. І насправді в Києві дуже важко через дуже велику щільність населення, трафік і все таке інше. А Івано-Франківськ дуже комфортне в цьому плані місто, дві річки, дуже багато зелені, близькість гір. І мені тут дуже подобається.
Ну, франківцям є про що посперечатися, я вам скажу про ваші тези щойно.
Да. Ну, да. <laughs> Ну, просто, може, там, якби порівняти з іншими містами, то тут краще повітря, краща вода. А, ще дуже, зараз дійду до людей, скажу, що дуже класно, то що все компактно.
А люди?
Я можу на велосипеді там за п'ять хвилин повирішати свої проблеми, поїхати на стометрівку в податкову і повернутися сюди в студію. І, тобто я потратила там десь п'ятнадцять хвилин на дорогу. То в іншому місті, в мільйоннику, це неможливо. І це мені дуже подобається. І я дуже люблю парк Шевченка, і міське озеро, і дуже люблю свій Ж К Калинову Слободу. Тобто це рай на землі. Для мене це рай. <laughs> Але, звичайно, я б хотіла, щоб більше ставилися, як цінили, цінили те, що лишилося старого, дуже красиві будинки в центрі. Але воно трошки десь вже, ну, псується. Треба це берегти. І це як наша ізюминка, наш спадок, та, такий історичний. Тому що я була коли в Польщі, в тому ж Гданську, то, ну, я бачу, як можна ставитися до свого спадку. А нам треба це берегти. Не розрушати, не забудовувати цими коробками.
Так про людей.
Про людей, що хочу сказати. Я нічого поганого не можу сказати, бо в мене дуже класні сусіди, класні батьки в класі, класні батьки, на... ми ходимо на футбол, менша дитина ходить. Класний персонал, і наш викладач, і наша Адміністраторка е, теж, е,
Немає якогось відчуття, що ви не місцева? Немає оцього якогось, ем, ну, десь такого, ну, не знаю,
ну, е, як?
проблемки якоїсь в цьому, так. Ну, я не хочу проблему шукати, ну добре, не проблемки, але от саме цього е, відчуття чужинства на, е, з свого боку.
Ну, проблем. Ну, це було спочатку, да, спочатку було, але коли вже ти тут е, пожив, поспілкувався, в тебе є якби друзі і е, робота, і все, ну, не знаю, для мене немає проблеми.
Ну, а для малих, напевно, точно вже немає.
Е, То це звичайно, да.
Мгм.
Е,
А якби була можливість, е, ну, нагода, я не знаю, і якщо, і коли повернутися в рідне місто, яке, ну, ми забираємо за дужками всі питання безпеки і так далі, уявимо собі, що є така можливість. Який ваш вибір?
Я би повернулася би м, подивитися на свою квартиру, да, і на своє місто. Але я не знаю, лишилася би я там. Це так дуже складне питання, але є- м, взагалі би, ну, на якийсь період подивитися.
Наш відеоцикл «Релоковані» про людей, які змогли. В цих умовах і в цей час. Підписуйтесь на канал «Франківські теревені». Лайки сюди, підписка сюди.